Друзі, всім привіт! Вас вітає смарт-майстерня ТЕХНОСМАК. Давайте сьогодні розглянемо компактну, але потужну плату зарядки літій-іонних акумуляторів IP2312. Чи варта вона вашої уваги? Давайте розбиратися. Ось маю три штучки в руках, але нам для роботи потрібно буде дві. Тож давайте на неї поглянемо. Що це за плата? IP2312 – це зарядний модуль, який використовує USB-C порт та підтримує зарядний струм до 3 А. Він працює з напругою 4,5-5,5 вольт, що робить його універсальним рішенням для ваших проєктів, для творчості, для роботи, для того, щоб можна було щось створити своїми руками. А то я все вам огляди та огляди, а хочеться іноді просто сісти, щось спаяти, щось зробити своїми руками і отримати від цього насолоду. Тож, технічні характеристики: напруга 4,5, 5,5 вольт, зарядний струм до 3 А, тип роз'єму USB-C, індикатори червоний і синій, а можливо інших кольорів. Як підключимо, обов'язково подивимося. Один сигналізує, що йде заряд, другий говорить, що заряд закінчився. Також захист від перенапруги, перенагріву та короткого замикання. Дуже гарні характеристики, мені це все подобається. Діапазон робочих температур мінус 40 плюс 85. Розміри плати близько 20 на 15, ось на цьому краще видно, міліметрів. Дуже гарна плата. Практичне застосування, де її можна застосовувати. Заміна старих зарядних модулів у гаджетах, DIY проекти, автономні пристрої, такі як ліхтарики, аудіотехніка, якісь світлові поробки і все таке інше. Стабільна зарядка акумуляторів 18650 та 14500 та інших літій-іонних акумуляторів. Перш ніж продовжити це відео, дозвольте нагадати вам, що зараз у нас на каналі йде розіграш цього паяльника. Про всі умови залишу вам посилання в описі до цього відео. Зможете перейти, подивитися, прийняти участь та виграти абсолютно просто і безкоштовно цей новенький, гарненький, простий паяльник. А ми продовжуємо. Ті, хто дивиться канал ТЕХНОСМАК, знають, що в мене вже було дві серії про ось такі плати TP4056, якими я намагався заряджати дуже розряджені акумулятори. Я знаю, що їх зарядити непросто, вони майже пусті, майже висаджені, але мені просто було цікаво, чи можна їх оживити. Ось дві серії цих моїх поробок можете переглянути, залишу вам в описі до цього відео посилання. Зараз це ми все відкладаємо і будемо працювати тільки з нашими новими платами, які є більш потужними. Беремо дві, одну залишу про запас.
Старенькі акумулятори, але якщо потрібно, то дістанемо і новенькі, а також два холдери, трішки дроту, паяльник мій робочий PINECIL і кусачки для того, щоб нам зробити ці дроти. Також будемо паяти, робити, все вам зроблю і пофілософствуємо про життя. Розпочинаємо, як завжди, з наших дротів. Потрібно їх буде розплутати, нарізати та зачистити. А для того, щоб з дротами було приємно працювати, вам потрібно гостренькі такі кусачки. Якщо вони гострі, працювати дуже добре, зручно. До речі, чи бачили вже перший в світі огляд паяльника MiniWare TS21? Якщо ні, перейдіть в посиланні під цим відео і обов'язково подивіться. Дуже гарний, цікавий паяльник. Раджу, рекомендую звернути на нього увагу. А в проводках багато не залишаємо дроту. Багато його тут не потрібно. Невеличке робимо з кінців зачистки. І останній. Оп! І готово. І тепер у нас є всі чотири наші дроти готові до пайки. Дуже добре. Тепер все готово для того, щоб ми почали паяти. Підглянемо в холдери і побачимо, що є у них плюс і мінус, для того, щоб ви не заплуталися. Також звернемо увагу, що на самих платах теж підписано B+, B-, плюс до плюса, мінус до мінуса будемо паяти. А для пайки я буду використовувати свій паяльник PINECIL V2. Це смарт-паяльник. А якщо раптом вам не потрібен такий паяльник, можете почекати, підписатися на канал ТЕХНОСМАК. Скоро буде огляд ось такого антистатичного паяльника від компанії Mechanic. Але це трішки згодом. Мене завжди цікавило питання, якщо флюс у нас рідкий, чи потрібно його взбовтувати? Тому що зазвичай, якщо ми беремо якісь такі рідини для використання в побуті, написано перед початком вживання потрібно взбовтати. Ну, нехай буде так. І тепер, коли все готово, можемо розпочинати. Як я завжди говорю, флюс на плюс. І поїхали. Тепер вмикаємо наш паяльник. Він у нас дуже швиденько розігрівається до робочої температури. Буває, звісно, і швидше. Якщо ви дивилися огляд паяльника TS21, звісно, він трішки швидше розігрівається, але мене для моїх робіт це влаштовує. Беремо трішечки олова і вперед. У цій справі головне не переплутати, де плюс, а де мінус. Один пшик і готово. І якщо не переплутали, то все буде добре.
Скажу чесно, не дуже стараюся. Але все тримається дуже надійно. Один готовий. Відклали і беремося до другого. І справа наближається до свого завершення. Бачите, паяльничок мій встигає засипати. Готово, порядок номер 2. І не забувайте чистити ваші жала, тому що коли воно красиве, воно і зберігається краще чищеним, і візуально виглядає, і прослужить вам обов'язково набагато довше. Тому або використовуйте целюлозні якісь серветочки, або ось такий набір для того, щоб просто поштирхати, і ваше жало було гарненьке і чистеньке, таке як в мене. Робимо візуальну перевірку, чи співпали у нас плюси з плюсами, а мінуси з мінусами. А то буде горе і доведеться використовувати запасну плату. Вона є, але я думаю, що нам не знадобиться. Ніби був уважний і підпаяв все як треба. А допоміг мені смарт-паяльник. І якщо ви цікавитеся питанням паяльників, то зроблю анонс. Попереду у нас ще один смарт-паяльник, навіть не розпаковував, від компанії Feita чи Файта. Вибачте, от як оце от китайську назву прочитати чи не китайську, не знаю. Нехай буде Феїта. Відкладаємо і потім будемо робити огляд. А сьогодні нам потрібно розібратися з нашими зарядними платами. Далі будемо підключати. Беремо зарядний блок живлення 5 вольт 3 ампера. Як і говорить нам інструкція і технічні характеристики з нашої плати. Вмикаємо. І не просто вмикаємо, а під'єднаємо ще і тестер, для того, щоб ми змогли бачити, яка у нас буде напруга. Як бачите, 5 вольт, 0 ампер, нічого не відбувається. Тепер ми під'єднаємо, давайте онлайн будемо під'єднувати, не спіша, в USB-C. І дивимося червоний. Червоний нам говорить, мабуть, що нічого не відбувається, заряду немає. Один перевірили, тепер другий давайте. На всякий випадок перевіримо, теж нічого не відбувається. Амперів 0, вольтаж 5 вольт, те, що й має бути. Тепер давайте вставимо наші дуже старі акумулятори. Дуже придуже. Мінус в мінус, плюс в плюс. Ще раз зробимо цю процедуру. Точно нічого не переплутав. Обіцяю. Під'єднуємо один з них.
Теж червоний говорить нам, що акумулятори наші вельми дуже розряджені і толку з них не буде. Не йде заряд, бачите, 5 вольт є, ампери не підіймаються. З цим зрозуміло. Тобто акумулятори наші, зараз хвилинку прокоментую, другий вмикаємо, нічого не відбувається. Акумулятори викидаємо на смітник, навіть здорова, сильна, потужна плата з ними не може працювати. А для того, щоб пересвідчитися, що ці плати все ж таки працюють, ми зараз дістанемо нормальні перевірені акумулятори. Відправляємо ці акумулятори на смітник в переробку у спеціально відведені контейнери, які збирають акумулятори і батарейки, які не працюють. Беремо ось цей міні-UPS, який я зробив своїми руками. Про це є відео на каналі, можете подивитися, як зробити і повторити мій досвід. Робиться дуже просто. Зараз єдине, що потрібно буде зняти з нього оці контур-шурупи чи саморізи. Відкрутили саморізи. Розбирається це все дуже просто. Зверху кришечка така знімається. Всередині знаходиться така плата. Можете подивитися, як я його зробив своїми руками. Надовго його не вистачить, але коли у вас бувають тимчасові якісь вимкнення світла на недовго або якісь скачки електроенергії, то цей UPS убереже вам ваш роутер. Я використовую його з роутером. Плату відкладаємо в сторону і онлайн відразу тикаємо наші, так, мінус-мінус, плюс-плюс. Тепер плюс без флюс. І спробуємо тепер під'єднати і подивитися, що у нас відбудеться. І ми бачимо, що пішли ампери, цей акумулятор, ну, він мав би заряджатися, просто я його дістав, він зараз повністю заряджений. Доведеться зараз під'єднати трішки, розрядити їх, для того, щоб ми змогли пересвідчитися, що тут піде заряд. Однак ми вже тут бачимо, що йде там 4,90, майже 5 вольт, пів ампера, і це 2,2, нехай буде 2,3 вати. Тож зараз трішки його розрядимо. А поки акумулятори розряджаються, 30 секунд корисної інформації. Приймайте участь у конкурсі, у розіграші, і ви зможете отримати цей паяльник. Дуже класний, простий. Такий же, трішки, можливо, крутіший. Скоро буде огляд на каналі. Дочекайтеся, будь ласка. Також подивіться минуле відео про огляд дуже класного новинки паяльника від MiniWare TS21. І також попереду у нас іще паяльник, один новий смарт на огляд. Компанія Feita PTS200. Також дочекайтеся. А я чекаю, поки розрядяться трішки мої акумулятори.
І так, розрядив акумулятори, точно нормальні, точно з ними все гуд. Давайте тепер перевіряти, що тут буде. Так, тут у нас іде ток 5 вольт, підключаємо, червоний, типу нічого не відбувається. Так, плюс-плюс, мінус-мінус і що? І нічого не відбувається. <laughs> Це вже не смішно. Я просто згадую оці всі свої приколи. І тепер знову ті ж самі граблі. Добре, давайте перевіримо. Ой, не так. Перевіримо варіант номер 2. Ну, це вже мені просто не смішно. Це вже я не знаю, як там говорять, пороблено чи що це таке. Пороблено в Україні. Знаєте, сміх через сльози. Підключаємо. Знову червоний. Так, плюс-мінус. І що тут буде? Знову червоний, але тут іде ток. Так, що це? Чи з платами щось не так, чи я щось не розумію. Так, ну якби індикатор говорить, що нічого не відбувається, але ніби заряд бере. Тобто ніби заряджається. І що робити? О, є ідея. А давайте тепер ми... Так, де вони є? Тепер ми зараз дістанемо ці акумулятори. Відкладемо наші сьогоднішні модні, потужні плати зарядки. Відкладаємо. І зараз тут знайдемо, ні, пружинні це старий варіант. Ось оці знайдемо, які давали нам заряд. Пам'ятаєте, я все ж таки добився того, що вони заряджали. Пробуємо. Одну вімкнули, синя нічого не відбувається. Так, головне, щоб зараз знову плюс-плюс, мінус-мінус. О! А оця одна <laughs> єдина заряджає. Так, стоп. Не так. Де наш тестер? Увімкнули. А ну давайте дивитися тут. Ну, о, ось тут він теж бере і заряджає, як ви бачите. Тільки дивно, чому він на цій платі не показав. Ой-ой-ой, що ж це воно таке відбувається у мене? Ви знаєте, я вже, мабуть, плюну на цю тему і перестану з цим бавитися. Просто треба, якщо акумулятори, це нормальні акумулятори, просто дивно. А ну давайте в другу вставимо. Просто мені смішно так, не переплутати. Так, теж синя, теж я робив. Підключаємо. Так, синя і... Це я просто придивився. О, і ця працює. Питання? Питань дуже багато, якщо чесно. Тобто мої сьогоднішні плати зарядки не хочуть заряджати акумулятори, а старенькі ТП 4056, як бачите, заряджають. Дивина. Дивина та й годі. Так, все, досить з мене цього відео. Все, що хотів, вам показав, розказав, посміявся. Давайте ще раз на завершення. Цей паяльник можете виграти в розіграші, умови в описі. Цей ми чекаємо на огляд дуже скоро. Цей смарт теж дуже, я думаю, це цікаво буде подивитися на цей паяльник. Чекаємо на огляд. А це перший в світі огляд TS21 всередині, а огляд за посиланням в описі. На цьому смарт-майстерня ТЕХНОСМАК говорить вам до побачення, до нових зустрічей, до нових якихось поробок. Всім до побачення!